Доброго дня, мене звати Максим. Я проживаю в Донецькій області, місто Новогродівка. Там я працюю вчителем фізкультури і познайомився з цим проєктом, коли запропонували нашій громаді приїхати на реабілітацію та відновлення у Гала-отель Кам'янець-Подільський. Привіз я сюди діток з нашої громади, з міста Новогродівки, відпочити тут на місяць. І дуже сподобалось діткам, всім сподобалось, мені теж сподобалось, тож ми обмінялися контактами безпосередньо з адміністрацією, і мені влітку запропонували попрацювати ще вихователем в таборі. Все літо попрацювали з дітками, дуже багато було діток з усіх міст, був як табір, як по програмі «Дітям війни». І ось зараз теж запропонували нашій громаді приїхати. Діти задоволені, кожен раз вже питають, коли ще раз будемо. Тож якось так. Ну, чесно кажучи, коли їхав, було дуже страшно, тому що я як вчитель розумію, що як це розуміти дітей, як з ними поводитись, але урок є урок, це 45 хвилин, а з дітками тут треба буде цілодобово. І з ними проговорювати всі проблеми, які в них сталися. Всі дітки капризні, всі дітки, як ті, хто маленькі, сумують за мамами. Навіть і дорослі діти теж, і сумують і за своїми домашніми тваринами, і взагалі сумують за сім'єю, за друзями. Тож їм дуже складно, приходиться якось викручуватись, ставити якісь моментики, де треба допомагати дитині, десь щось підтримати. Навіть і просто людські обійми теж дітям теж це хочеться, тому що мами нема поруч, нікого нема. А тут якась та людина, яку вони бачили навіть в той же школі. Ну, ми кожен день же ж і на уроках, то сьо, і тут та людина, яку вони знають, можуть довіряти. Тож екскурсії дуже гарні, дуже сподобались поїздки різноманітні в печеру, дуже подобалось діткам. Дуже подобалось діткам, що вони насамперед могли поїхати на Хотинську фортецю, на Бакоту поїхати. Побувати там, де вони не могли би поїхати просто так. Ну, насамперед, тут дуже гарна адміністрація. Керівники табору, самі начальство, Анатолій Володимирович Ковальський дуже гарна людина, яка допомагає практично всім, хто у нього щось попросить чи ще щось. З дітьми дуже гарно все. Навіть тим, кому дуже складно сюди приїхати, вони якось питаються допомогти, щоб дітки сюди приїхали, відпочили від всіх цих проблем і негаразд, що в них знаходяться в їх місцях і містах. Тож психологи дуже гарно працюють з дітьми. Вони до них підходять так делікатно, обережненько. Багато хто діток соромились, але все одно потім навіть ходили на індивідуальні консультації.
Питались якось побороти свої проблеми. Хочу сказати всім діткам, не бійтесь залишити домівки мам, приїжджайте до нас. Тут завжди вам будуть раді, завжди допоможуть. Дякую всім, хто допомагає діткам.